Будемо спілкуватися з керуючим партнером Національної антикризової групи, політтехнологом Тарасом Загороднім. Пане Тарасе, вітаємо вас.
Так, доброго дня.
Ну, от ми вже тут в студії говорили, хотілося б відмахнутися як від якоїсь противної мухи і не звертати увагу на цей інформаційний шум, який розганяють довкола так званого Казанського саміту БРІКС. Бо ніби і не міжнародна організація, і якщо до одного казана заганяти китайців, Бразилію, а з другої сторони Кубу і Сирію, то що з того може вийти, теж важко якось собі уявити з цієї суміші. А разом з тим бачимо, що туди і генсек ООН приїхав, і лідер в країни з найбільшою армією НАТО на європейському континенті Ердоган, ще й своїми заявами. Одним словом, чи так воно є, як каже міністр закордонних справ Естонії, але він вважає, що фактично це є пропагандистська перемога режиму Путіна, те все, що відбувається в Казані і довкола саміту БРІКС. Чи погоджуєтесь ви з естонцем?
Ну, давайте так. Все ж таки головним вигодонабувачем БРІКСа є не Росія, а Китай. Тобто ми фактично бачимо формування такого антизахідного блоку країн, які мають різні мотивації щодо Заходу, але точна мотивація перегляду міжнародних систем стосунків, які склалися з 1945 року. А вони пред'являють претензії Заходу і на нееквівалентний обмін товарів в світі. Так, вони пред'являють претензії, що Захід займає занадто велику частину в економіці і багато чого іншого. Те, що вони там ніяких рішень поки що не ухвалили, я вважаю це тимчасовим, тому що все ж таки питання там єдиної клірингової системи, фінансового центру, витиснення долара, євро і так далі, воно буде підніматися, тільки воно не в Росії буде підніматися.
А в Пекіні?
Скоріше за все, коли буде проходити в Китаї, наприклад, чи в Індії, припустимо, тому що ж Індія ж теж там присутня. Тому в дійсності це не така порожня в дійсності ситуація. Це ще раз показує, що світ все більше і більше стає схожим, в світі ситуація схожа на ситуацію перед Першою світовою війною, коли склалися блоки країн, які більш-менш рівноцінні за військовим, економічним та демографічним потенціалом. Тобто це є всі підстави говорити, що Третя світова війна вимальовується, і можна з упевненістю сказати, що Україна, те, що відбувається зараз в Україні між Росією та Україною, це є частиною вже Третьої світової війни.
Так, але тут би мали би бути якісь такі ж чіткі кордони, які були між двома блоками напередодні Першої світової, а коли з'являється Ердоган як представник країни НАТО і робить заяву, що а добре би Туреччині, <laughs> членкині НАТО, приєднатись до БРІКС, то це всі пасочки валяє. А яку гру грають? Ну, дивіться, от ви вже згадали про Індію. Ми розуміємо, що фактично друга назва цієї країни – найбільший нафтопереробний завод російської нафти «Юралс». Це, а скорочено Індія. Тут ми розуміємо, як то кажуть, їхні цілі. Що хотів сказати головний комуніст Сі Цзіньпін, ми теж почули і розуміємо гру китайську. А от що грає Ердоган, який з одної сторони каже про територіальну цілісність України, а з другої сторони от такі заяви?
Ну, Ердоган виторговує собі своє місце, так, виторговує місце, в тому числі в цьому шовковому шляху з Китаю до Європи. Він виторговує своїми особливими стосунками з Заходу, доступом, в тому числі до Заходу, і торгується зараз зі Сполученими Штатами Америки. Тому що все, що відбувається в світі, це є наслідком політики Обами, Байдена, які допустили до того, що країни, які є відверто агресивними та намагаються кинути виклик і Сполученим Штатам Америки, і все іншим, і фактично створити хаос в світі на своєму розумінні, а вони нічого не роблять. А Туреччина якраз таки маркер, вони розуміють, вони бачать цю слабкість, вони бачать, що особливо це смішно, коли от виглядає в Україні, коли от нещодавно Пентагон заявляв, що він не знає, чи є корейці в Україні, так? На що сьогодні нарешті вони сказали, що вони знають, що корейці в Україні, тільки не знають, що вони тут роблять. Ну, це просто вже смішно стає. Ну, це реально просто вже смішно там.
Та ми теж звернули увагу на цей крінж, тому що вже корейці повикладали селфі-фоточки на Красній площаді.
Це ще раз показує, що позиція, ну, я розумію, там, що тисне ще вибори, тому що Трамп вже активно пресингує Байдена за те, що його ялова політика призвела до того, що в світі скрізь війни, да, війни відбуваються, а вони нічого зробити з цим не можуть. А вони намагаються не допустити ескалацію, вони намагаються йти на перемовини з тим самим Путіним. Вся затримка допомоги Україні полягає в тому, що адміністрація Байдена реально думає, що можна повернутися до стосунків часів там перестройки на кістках вже українців, так? Як це було зроблено у 2009 році, коли Путіну вибачили Грузію, коли Обама після того, що вони накоїли в Грузії, спокійно потім їв гамбургери з Медведєвим в Вашингтоні, вибачивши фактично агресію проти країни, так, Грузії.
І тому вони так сподіваються, і тому, наприклад, донька Навальної раптом з'являється чомусь не у штабі Трампа, так, а чомусь у штабі Камали Харріс, так, і так далі. Тому ми повинні розуміти, що вони настільки вже, ну, так себе поводять, що в дійсності всі, хто навіть ті, коли були в НАТО, думають, так а що ми, що треба йти до контуру сили, які більше демонструють організованість. Наприклад, скільки постачання зброї з боку Північної Кореї організовано для Росії? 1,5 мільйони на рік. Скільки України? Не будемо говорити ці цифри, це просто жах. І все інше. Тому ми повинні розуміти, що все, коли з'являється альтернатива, багато країн починають рухатись туди, і Туреччина в тому числі.
Угу. Але в цьому випадку в нас такого вибору, як в Ердогана, нема. Чи хочу я в Західним блоком, чи оце може до Бріксу піду. В Україні тут однозначний варіант: ми мусимо бути західними партнерами хоча б за принципом вектору агресії. І ми розуміємо, що крім пропагандистських цілей, в принципі, у Путіна є цілі більші, тобто залучити певні механізми є в рамках БРІКС, які б дали моментальний йому результат, можливість, як то кажуть, укріпитися економічно, щоб вести цю війну, як то кажуть, безконечно, попри те, що існують так звані санкції, повторні санкції, глобальні санкції, що мали би перекривати ось ці всі обхідні шляхи. Чи оце завдання Путін вирішує в Казані, чи це довга історія і поки що він моментального рішення не матиме?
Ну, поки що немає, тому що йому ж там теж, вони ж там теж такі дружні стосунки в лапках. А китайці ж крутять руки росіянам, а оскільки бачать, що у них безвихідь, вони ж хочуть, щоб вони продавали їм газ та нафту по внутрішньоросійських цінах. Тобто по дотованих цінах газу особливо. Далі вони ж там хитрувати себе поводять стосовно того, що вони так купують за рупії, а ти, наприклад, Індії, а ти спробуй ті рупії одразу ж конвертувати в долар. А це велике питання, тому що там все відслідковується, там вони ввічливо радять вкладати в економіку Індії, тобто в фондовий ринок Індії <laughs> залишати гроші. Там не такі в дійсності теплі стосунки. Більш того, я думаю, що Китай тиском на Росію, ви впевнені, що росіяни просять більше допомоги, але Китай хоче гарантії, що Росія ніколи тепер не стане союзником Заходу. І я впевнений, що вони вимагають атаки на країну НАТО.
Ну, наприклад, на Естонію. Ну, захопи Нарву і покажи, що ти посварився з країнами США, ну, з країнами Заходу назавжди. Тому що ж деякі діячі у Вашингтоні і в Європі досі думають, що Росія може бути їхнім союзником у війні проти Китаю. Тому і не постачають Україні зброю недостатньої кількості. Тому що їм це не вигідно. Їм не вигідно хаос в Росії, їм не вигідно, щоб Україна добивала Росію. А своїми ударами по території...
А в цьому? Пане Тарасе, а в цьому випадку як розглядати ось ці гойдалки, які відбуваються щодня? Лишень, як то кажуть, вчора несподівано всі думали, ух ти, Ллойд Остін, його офіційний візит замість дзвінка приїхав до столиці України. І вже станом на сьогодні холодний душ, офіційний представник США каже, ні-ні-ні, про НАТО, навіть про запрошення поки що від США не буде добро. А навздогін, та й не буде добро на удари американськими атакамсами в глибину Росії, бо який зміст, вони вже всі літаки позабирали на дальші відстані. Одним словом, такі відмазки відбуваються, і це почалося ще з цього моменту, що ага, на Флориді буде шторм, ну то добре, то скасуємо Рамштайн. Що загалом відбувається ось ці декілька тижнів? Бо оці останні свіжі заяви і про те, що і план перемоги український викликав скепсис і недовіру, і все інше, все це летить до нас з-за океану. Це що?
Ну, давайте так. Що значить скепсис? Пішли вони нахер. Що значить їм не подобається план? Так, їм не подобається, що українці не хочуть здохнути швидше. І вони не можуть зараз помиритися з Росією, формувати блок проти Китаю. От їхнє головне незадоволення. Тому що українці б'ються, не хочуть здихати в концтаборах. От що їм не подобається.
Угу.
Тому теж давайте рівняти те, що вони там їм не подобається. Мені плювати, що їм не подобається. Давайте ракети, якщо ви там говорите, що, як ви говорите про свободу, там, да, свободний мір тут, ви хочете захищати демократію і так далі. Ракети, аеродроми перевели, дайте ракети, там є по чому ще бити. Давайте ви казки не будете розповідати. На 300 кілометрів не вистачає, на 1000 давайте.
Ну, власне, я...
Ми повинні теж розуміти, що їм не подобається. Я ж сказав, що їм не подобається. Їм не подобається, що українці не здохли. Ми не повинні на це реагувати. Треба дотискати. Те, що вони говорять, це не означає, що це кінцевий результат.
А в цьому випадку, дивіться, пане Тарасе.
Сенс плану, да. Сенс плану, я закінчу просто.
Так.
Сенс плану, те, що оголошено було, це було для зовнішнього зовнішнього споживання. Якщо перекласти з дипломатичною, це називається, коли ви почнете відповідати за свої слова, ви досі є поки що трещотками і балаболками, і увесь світ це бачить. І ми будемо приховувати, що ви такими є. Це не на них буде впливати, на їхню репутацію. Як Сікорський правильно сказав, коли був в Польщі, ну, це міністр закордонних справ Польщі, коли давав Блумбергу інтерв'ю, якщо США і далі так себе будуть поводити по всьому світу, всі країни в світі почнуть зараз виробляти ядерну зброю. От і все.
Так, але в цьому випадку, пане Тарасе, от ми почули, власне, і вашу емоційну оцінку, а з другої сторони дивимося на те, що вже почалося. Вже дочасно в Техасі вон там почали голосувати. Одним словом, вибори стартанули. І стартували вони на такій істеричній ноті. Я дивлюся, як вони інформаційно зараз підсвічуються в самих США. Ми ніколи не сподівалися, що в країні демократії і двопартійної системи вибори можуть нагадувати таку комедію абсурду і абсолютний крінж. Ну, зі свіжого, знаєте, оцей керівник апарату, який каже, та так цей Трамп, він Гітлером захоплювався, Трамп в той час там свої заяви робив, штаб Камали інші, і це настільки брутально, що навіть не в'яжеться. Одним словом, ціна цих виборів буде дуже жорстка, як для самої Америки. А я розумію, що Путін мріє, щоб в Америці все одно хто переміг, головне, щоб переміг містер Хаос, щоб там це все нарешті закрутилося, обвалилося остаточно. Йому все одно, який кандидат. А з другої сторони, нам не все одно, тому що ні штаб Камали Гарріс про довгу стратегію підтримки України в війні Росії і України не зробив ще чітких заяв. Трампа заяви про те, що я такий крутий пацан, я з Кім Ір Сеном, як то кажуть, собаку їв, з Путіним у мене все хорошо, я йому як подзвоню, так він зразу і зупинить війну. Це нагадує якогось гопніка, який вихваляється, що він крутий, а брат в нього карате займається. Ну, але зовсім не нагадує світового лідера, який би мав би це все спинити. Так що ви пророкуєте, незалежно від того, візьмемо два сценарії. Один – це Трамп, другий – це Камала. І що нам, Україні, в російсько-українській війні після цього, бо всі чекають, особливо там всякі такі Трампоорієнтовані, типу Орбан, він каже, ні, нічого не робимо, поки я не побачу результатів виборів, взагалі нічого вам не скажу. Так ось що нам от на ці два сценарії ви намалюєте?
Ну, дивіться, якщо перемагає Камала, то, скоріше за все, нічого не поміняється. Нам знову будуть влаштовувати такі кривляння, що начебто
Угу.
Немає зброї, бити не можна. Ми ще не знаємо, до речі, що в голові у Камали. Вона може бути ще більш ліва, ніж в дійсності Байден, тому що демократична партія дуже полівішала. Причому настільки полівішала, що там взагалі абсолютно ідіотська ситуація, коли, наприклад, більшість демократичної партії виступає проти підтримки Ізраїлю. Це при тому і за ну, там, за Газу, і за все це інше, це при тому, що єврейська громада США завжди були демократами. Тобто там через це, до речі, Шапіра не взяли оцього губернатора Пенсильванії, не взяли в віце-президента, він єврей і підтримує Ізраїль. Ось це, тому, скоріш за все, воно буде таке саме, ну ніяке, може навіть більш гірше, тому що Обама, до речі, теж не розділяє допомогу Україні.
Угу.
Ми теж повинні про це пам'ятати. Він у 22-му році сказав, що допомога Україні не повинна бути нескінченною. Правда, йому він потім зник з телебачення, але це було сказано. Потім 30 конгресменів, демократів написали Байдену листа, що треба припиняти допомогу Україні. Це все ж записано. Нікуди ж воно не поділося. Стосовно Трампа, невідомо, що буде робити Трамп, як він там буде телефонувати Путіну, що він буде йому говорити, але відомо, що Трамп точно буде робити. Він зніме всі обмеження на нафтогаз з США та Канади. Це означає, що пропозиція на ринку нафти та збільшиться і росіянам, і Ірану буде важче продавати свою нафту. Це раз. Друге, він почне рвати економіку Китаю, беззаперечно. Тобто і мита будуть, і все, що таке цинічне, без будь-яких там, <laughs> знаєте, сподівань на різні там світові організації торгівлі і так далі. Просто буде мочити Китай.
А що він Україні буде робити?
Ну і плюс...
От що він буде робити Україні?
Ні, почекайте, почекайте.
А то в нього... Так.
А якщо він почне мочити блок, якщо у росіян не буде можливості торгувати нафтою, так, то вважайте, що у них обвал економіки почне, в тому числі у Китаї.
Угу.
Далі він пообіцяв, що буде, він же, як сказав, не пообіцяв, він підтримав, наприклад, удари по Ірану. Він говорить, давно пора і так далі. Тобто це трійка фактично тих країн, які або воюють проти України напряму, так, або підтримують війну. Щодо підтримки, я базовий сценарій. Я не вірю, що щось поміняється в гірший бік, ніж було при демократах. Найбільш сценарій, який може бути, це те, що Помпео прописав. Давайте 500 мільярдів Україні ленд-ліз і нехай роблять все, що їм потрібно. Знімати всі обмеження на удари по території Російської Федерації і так далі. Тобто я бачу це так.
Але подивіться, от вами намальовані довгі сценарії, так чи інакше малюють, ну, я от просто не розумію, бо Трамп весь час звинувачує Камалу, каже, якщо ви її виберете, то третя світова гарантована, якщо мене, то третьої світової не буде. Але от кроки, які ви промалювали, вони фактично ведуть до...
Слухайте, давайте так, не слухайте, що говорить Трамп і Камала стосовно України і всього іншого, тому що не ми, не ви, не я не є виборцями їхніми.
Так. Не слухаємо. Угу.
У них своя логіка. Вони говорять те, що зрозуміло їхнім виборцям в власному контексті. І те, що вони взагалі говорять про Україну, взагалі ніяк не стосується українських вух.
Угу.
Від слова зовсім. Тому що їм плювати на нашу думку, що ми тут думаємо. Ми повинні виходити з принципу, що сильних та борзих завжди підтримують. Тому ми краще на себе повинні звернути увагу. Як у нас виробляються ракети, да? Якщо немає грошей, як у нас скаржиться уряд на виробництво зброї, так відкрити експорт зброї, щоб заводили сюди гроші. Так, мільярд тільки в перший рік можуть заробити, і 200 мільярдів гривень сплатити податків. Входити в кооперацію з іноземними виробниками. От що нам потрібно робити. Забезпечувати секретність підприємств ОПК, забезпечувати страхування військових ризиків. Чим більше у нас буде власних ракет, тим більше нам будуть допомагати. Так побудована голова на Заході. По-іншому вона не побудована. І Захід завжди робить ставки на...
Ну, ми маємо підтвердження ваших слів.
А?
Пане Тарасе, маємо підтвердження ваших слів. Згадайте, як це було ще в часи Бориса Джонсона, тобто британці завжди теж демонстрували ті, хто вміють давати відповідь, ми таких поважаємо. І звідси якраз з'явилися оці перші кроки від британців. Тобто ви вважаєте, що незалежно чи залежно, хто переможе, в принципі, у Вашингтоні будуть звертати увагу саме на нашу, як то кажуть, їжачість і з кулаками, так?
Так, воно так і працює.
Угу.
Звичайно, тільки кулаками, тільки коли ти влупиш куди потрібно, а краще, що в районі цього терміналу Новоросійська, там, де американські корпорації качають казахську нафту, Chevron, Exxon і Shell, я вас запевняю, швидко все починає рухатись в правильному напрямку. Всі все швидко починають. Кажуть, ми гарантуємо безпеку ваших активів, а далі не гарантуємо, різне може статися. Оце працює.
Отак, так. Отак ми з паном Тарасом на завершення маркеру вийшли на спільний знаменник, який сформулював свого часу Лесь Подерв'янський.
Да.
Я не вірю в силу слова, а вірю в силу, ну, звіздюлей, скажімо так.
Так, да.
Так.
Але всі зрозуміли, що ви хотіли сказати.
Що в оригіналі все було краще.
Да.
Так. <laughs> Пане Тарасе, дякуємо вам за розмову. Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи і політтехнолог, був гостем нашого маркеру подій.